Так, всім привіт. Перед нами кущ Солодкий світ. Це третій рік йому брався. Да, це третій рік. Брався цей кущ, це корневласний у Дмитра Ткаченка. Куплявся, як тільки появився. От. Оце така в нього загрузка на перше плодоношення. Тобто, давайте так ось я отак покажу, щоб не обходить. Ось. Так. І йду, показую вам. Да, опилення, звісно, трошки чуть-чуть підвело, бо тут ложилося воно, ви бачили, хто дивився на каналі, коли були метрові лози, воно тут і цвіло, і, коротше, і метр лози. То я ж кое-що побивав тут, поки ложив, поки, бачите, прив'язував із стяжками і чим завгодно, ось воно так усе є тут. Тобто на сьогоднішній день вона готова повністю, ця форма. Ось з обратної сторони обійду, покажу. Ягоди, розмір примірно 7-8 грам. Є більші, ну це одиничні екземпляри. Ось, допустимо, наприклад. Це явно тут до 10 грам. Ну, я ж кажу, це одиничні, і ми не будемо прийматися за те, що вони всі такі. Ну, в середньому гроно красиве, нравиться мені. Колір нравиться такий жовтий з золотистим. Бачите, такий якийсь загарчик, ну не ряб, а таке трошки аж виблискує, виблискує, виблискує. Прямо такий, наче, ну я не знаю, як його правильно вам назвати, <laughs> наче як ото подавлене чи що, ну якось воно дуже таке красиве, ну такий незвичайний, дуже хрустка ягода. Оце що називається, це найбільше хрустик із оцих, що в мене є, цей солодкий світ. Значить, у ягоді розрізав, дивіться, нема абсолютно нічого. Хрумчить, що називається. Солодка. Шкірка чуть-чуть грубенька, але з'їдаема. Нормально, не така, як у Юпітера. Грубенька, ну нормально. І з'їдаємо без проблем. Дуже соковита, дуже солодка. Гарна ягода. Нічого не хочу сказати. Не бачу я в неї поки мінусів ніяких. Абсолютно ніяких мінусів не бачу.
Буду в Олександра, покажу, у нього не знаю, чи є, ну, чи дала там сигналки, чи не дала, бо я йому давав у чубуки, він прививав. Тобто, ну, нравиться мені такий виноград, мені нравиться. І структура грозді, і консистенція ягоди дуже така хрумка. Я люблю хрумка, солодка, нічого такого, ну, сортове. Ну, одні плюси, я ж кажу. Чуть-чуть підхромало запилення, ну це і на цей рік такий трошки не такий, як треба. Да? І то, що я його піднімав, і воно вже здорові були суцвіття, воно і цвіло, і все зразу. Я ж тут, коротше, оббив я його тут трошки. Ну, нічого, все одно, бачите, як воно там не було, а урожай є. От. І це, я ж кажу, сигнальне, для сигнального врожаю нормально. Лоза визріває без питання. Ну, дивіться, скільки, бачите, воно видно, що вона визріває, якби геть до неї питань нема ніяких. Я ж кажу, буду в Олександра, покажу там солодкий світ. Не знаю, чи там є сигналка, чи нема. У мене ото такий урожай. Подожди.
І ось раз, оце раз, два, три.
Три лози. Це, да, оце все, Саш? Раз, два, три. Оце три лози. Оце в нас солодкий світ. Урожай я показав у себе на кущу солодкий світ. Ну, а це з мого ж куща три оце здорові. Ось тут вже вигнали здорові лози. Ну, у Саші немає сигналок, бо, ну, підстрадав від зворотніх заморозків. От, у мене то там накрито було, я ж вам показував. Тобто це я вам пройшовся так, як я і обіцяв, з двох ділянок. У себе урожай показав, показав у Саші, ну, де є урожай, де немає, на жаль. Ну, воно точно відповідає, бо бралося воно у нас. Я брав у Олександра, Олександр брав у мене. Тобто ми ділилися те, що щоб не купляти обом зразу там два титана, два, там дві карліти і все остальне. Ми деякі кущі, одні я купляв, а другі Олександр купляв. І ділилися якби чубуками. І отак от повирощували ми. Тобто і у мене є, і в Олександра є. І в мене, бачите, навіть урожай на карліті так вийшло, що у мене, ну, вперше <laughs> Олександра нема, в мене бачили який цей. Ну, от вам і різниця корневласне і в привитому варіанті. Ну, якось отак. Ну, а тоді вже більш детальніше обзорчик ми пройдемось по сортах. Ну, так, зробимо екскурсію невеличку, що тут є. Ну, є тут, да, багатенько є, багатенько мороз допоміг, прибрав. Ну, нічого. Маємо те, що маємо, як кажуть, да?
То покажемо, розкажемо, що тут є. За каталог ми вже вирішили, що він буде в нас у жовтні місяці. Виставлю. Там побачимо. У нас вже тоді вже буде 100% бачення, що в нас є, що можна туди внести в той каталог, що не можна. Будуть позиції Кашича, є, я не вирощував саджанців, є чуть-чуть там в Олександра. Зараз ми зразу, мабуть, вам покажемо. Так, ну трошки. Школочка невеличка, ну зато вона тут не розкормлена, нічого. Ну, ось отак вона виглядає. Більш детальніше ми тоді вже подивимося, що тут по стовпчиках почитаємо, я вам тоді розповім. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд.